З цим святим недільним словом, недільним днем, подякувати вам, низько вклонитися за те, що ви знайшли у собі сили, знайшли у собі перебоління, переборовши лінощі, щоб прийти тут до храму Божого і помолитися. І сьогодні я так трошечки хочу висловити свою таку думку, коли перечитав. Я дуже рідко заходжу на цей форум нашої церкви, дуже рідко. Але так мені Бог дав, маючи хвилинку часу, передивитися, і я був, відкрито скажучи, в шоці. Знаєте чому? Тому що я не міг ніколи собі подумати, що, знаєте, в нас кажуть, що зустрічають по одежці, провожають по уму. Любі браті і сестри, ми зовсім інакшому зараз на даний час часі живемо. Ми, якщо дійсно виховані добре, по-християнськи, ми ніколи собі не дозволимо прийти в храм якомусь тому чи іншому неподобаючому вигляді. Але сама найбільша проблема є в тому, що ми починаємо чомусь осуджувати. Чомусь ми бачимо в собраті свого скалку, а в своєму оці колоди не бачимо. Повірте, що Бог сприймає людей, які приходять тут до храму, не за зовнішнім виглядом, а те, що є всередині тої людини. Бо Бог серцевидець, Бог бачить людину саме найперше зсередини. І тому, як нам, як християнам, саме найперше не сіяти в своєму серці, знаєте, будучи роль судді, а от так би мало бути, а я не ходжу до церкви, бо благодаті там нема, я не ходжу до церкви, бо не вичитуються імена. Я можу вам сказати, як священнослужитель, який кожне ім'я читає там і викладає за кожне ім'я частичку. І ця частичка на службі Божій, якщо навіть ви не почули своїм вухом це ім'я, воно макається в крові Господній, де кажуться такі слова: «Омий, Господи, гріхи всіх тих, що тут поминалися, кров'ю своєю найсвятішою, молитвами Богородиці і всіх святих».
Чи ми можемо дійсно духовно знати, любі браті і сестри, кожне ім'я, чи ми забули, чи не забули? Коли людина прийшла тут до храму, Господь вже її поминає в царстві своїм. Коли людина написала цю записку і макнулася в крові Господній за цією запискою, за цим іменем, незалежно, чи це о здраві, чи за упокой, Господь умиває своєю кров'ю кожну згадуємо душу. А священик, ви в курсі, що молиться за тих, що нема кому за них молитися? Ви в курсі, що він молиться за тих невинних убієнних, закатованих, за тих, яких, може, вже давним-давно забули? Він поминає од віка почивших православних християн. І він поминає тих людей, тих дітей, тих воїнів, яких, може, ніхто не може знати поіменно, але священник згадує їх. Любі браті і сестри, чому так нам бракує терпіння до одне одного? Чому так нам бракує любові до одне одного? Ви мені скажіть, християнство вчить нас одне, а ми, брат, ми зовсім інакше чомусь відносимося до тих же самих християн. Чому так? Чому можемо ми досить важливо відіграти роль, відбити ту чи іншу людину навіть бажання, навіть охота дійсно приїхати в слідуючий раз і помолитися. Любі браті і сестри, Господь завжди закликав: любіть одне одного. Ми любов'ю можемо спасти цей світ. Любіть одне одного, з терпінням ставтеся до одне одного. Коли наші діти погане щось роблять, ми ж зразу їх не розпинаємо, але по любові трошки насварили, але все рівно любимо. Так же само і ми повинні, Бог як ставиться до нас, як Він ставиться як до дітей своїх всіх, незалежно від віку, від стану і так далі. Бог ім'я кожного знає. І нам потрібно саме найперше за приміром і за прикладом не бути саме такими поганими, а бути дійсно християнами, бо Бог закликає нас до терпіння і до любові. Господь терпів і нам звелів. І тому, возлюблені во Христі, брати і сестри, я вас закликаю усіх бути єдиними, люблячими, терпеливими, зносити, як каже апостол, несім друг друга тяготи, і тим ми пізнаємо закон Христа.
А ми чомусь: дякую, Боже, що я не такий, як вони всі. Як казав цей фарисей, коли євангельське читання, митар і фарисей. А митар, б'ючи себе в груди, не міг очі знести свої до неба і каже: Боже милостивий, будь мені грішним. Господь хто каже, пішов до дому оправданий? Фарисей, який: дякую, Боже, що я не такий, як всі. Пішов цей митник, який саме найперше розкрив своє серце для Бога в покаянні. І кожен із вас, виходячи тут з храму Божого, знайдіть у собі саме найперше покаяння. Знайдіть у собі сили любити тих людей, які оточують всіх нас. Знайдіть у собі сили. Повірте, це нелегко, тому що ми завжди кажемо, що дякую Боже, що я не такий чи не така. Якщо ми будемо трошечки усвідомлювати ті всі слова, які говорить Господь, і все рівно виконувати їх, повірте, Господь через нашу паству може багато дечого почути, багато почути тих чи інших молитов, тих молитов, які потрібні за нашу неньку Україну, за тих людей, які страждають, за тих поневолених, за тих, які в немочах лежать, і їм немає можливості ложечки води хто подати. Повірте, що нам і за таких потрібно молитися. Ми за достойне приходимо тут гарні, ми себе досить комфортно тут почуваємо. Але зрозумійте, що в декотрі моменти бувають люди, які і близько того не мають, і, може, мріють про таке, а ми вже це все маємо. Тому завжди потрібно Богу дякувати за те, що ми маємо. І слава Богу за все. Я дякую вам, возлюблені у Христі, брати і сестри. На другу неділю о 10.